Ну що, здається, це все.
Але залишилося одне невирішене питання.
Шановні вчителі, коли ми готували цей відеоролик, ми намагалися згадати все.
Вашу підтримку, цікаві уроки, любов,
турботу. Бажаємо гарного перегляду! Наш незмінний пілот, який впевнено веде ліцейський літак через будь-які освітні турбулентності. Дякуємо, що вчите нас тримати курс на успіх, а не здійснювати аварійну посадку на першому ліпшому полі.
Я знаю, що люди як ті вокзали.
Ви навчили нас, що Present Perfect – це не подарунок, а от ваші уроки – справжній скарб. Thank you for your patience and for believing in us, even after our so-called homeworks.
Що пам'ятають сум, сльози і сміх, ті слова.
Вчили нас відрізняти інфузорію туфельку від звичайного взуття. Тепер ми знаємо, що метелики в животі – це не ентомологія, а закоханість. Дякую за уроки життя
в усіх його проявах.
Ще не сказали, так хотів би я почути.
І вам ми знаємо, що будь-яка історична подія крутіший блокбастер, який знімає
Дякуємо за захопливі історії, які оживляють сторінки підручника.
Свободу вірю я, що люди як ті ліхтарі.
Тепер ми знаємо, що Кайдашева сім'я – це не тільки твір, а й інструкція з виживання.
Дякуємо за уроки, які вчать не лише граматики, а й людяності.
Світять крізь всі бурі й незгоди, хто би що не говорив.
Ви наша гіпотенуза в трикутнику шкільного життя, завжди надійна опора.
Дякуємо, що навчили нас доводити теореми не тільки на папері, а й у житті.
Люди, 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 хто ми?
Ви навчили нас, що найстрашніший вірус – це лінь, а найкращий антивірус – це цікавий урок. Дякуємо за гігабайти знань і за терпіння.
Люди, хто ми є, один без одного.
Ви довели, що найкращі історії не в Інстаграм, а на полицях бібліотеки. Дякуємо вам, що навчили нас мріяти по-справжньому і бачити великі ідеї у великих книгах.
Люди без людей стають безоднею.
Ви довели, що німецька мова – це не страшно, а sehr gut. Дякуємо за терпіння, коли ми плутали артиклі, і за те, що відкрили нам нову культуру. Danke schön.
Люди в'януть без любові, це закон.
Ви довели, що географія – це не нудні контурні карти, а вміння знайти своє місце у світі. З вашими знаннями ми не загубимось навіть на шляху до успіху. Дякуємо.
Любиш, любиш, любиш ти, і я люблю таку.
Ви наш головний каталізатор позитивних реакцій. Дякуємо, що навчили. H2O – це вода, а любов до вашого предмета – справжня магія. Ви запалили в нас іскру до знань.
Мить, два кола на поверхні, скільки таких.